Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Ми граємо за чорних. За допомогою даної пастки ви виграєте в майбутньому багато партій. Білі ходять пішаком Е2 на Е4. Ми відповідаємо пішаком на Е5. Противник виводить коня на F3. Нападає на пішака. Ми виводимо коня на c6. Захищаємо пішака. Білі виводять білополого слона на c4. Ми ставимо свого коня на d4. Білий кінь забирає беззахисного пішака на Е5. З нападом на пішака двох фігур – коня і слона. Ми ферзя ставимо на G5. З нападом на коня та беззахисного пішака. Білий кінь під захистом слона забирає пішака на F7 з нападом на ферзя та туру. Ми ферзем забираємо пішака на G2 з нападом на туру. По причині того, що наша тура нікуди не відійде, відійти не зможе від нападу коня, тому у білих задача захистити свою туру. І біла тура ходить на F1. Ми ферзем забираємо пішака на Е4 шах. Якщо білі закриються слоном, ось так, то тоді ферзь, якщо закриється слоном, то ходить кінь, шах і мат. У білих єдиний правильний хід закритися ферзем на поле. Ну, бачимо, що якщо слоном, то мат. А правильно закритися ферзем на Е2. Ми конем забираємо білополього ферзя. Уже виграли ферзя. Тура ще стоїть.
Якщо білий кінь візьме нашу туру на H8, наш кінь відходить на C3. Шах. Тут єдиний варіант у білих закритися слоном і ферзем шах і мат. Тобто без варіантів в цій комбінації громиться, забирається ферзь і потім бистренько ставиться мат. Мені здається, це найпростіша пастка за чорних. Вивчіть дану пастку та приміняйте в своїх вдалих партіях. Якщо вам сподобалась дана пастка, підписуйтесь на канал та ставте лайк. З вами був Анатолій. До зустрічі на каналі. До побачення.